Вітанечко, дорогі друзі. Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар. Це наш новенький езотеричний випуск з Шиманка Олександрою Сейраш. Саш, вітаю вас! Вітаю тут. Кілька питань від наших глядачів, які я хочу з вами сьогодні розглянути, так як випуск езотеричний, але знаєте, тут питання такі ну досить цікаві, і мені здається, що не тільки езотерики вони стосуються. Хочу зараз поговорити з вами про технологію стравлювання людей. Я думаю, що кожен. З нас особливо з цим якось там зіштовхувався, коли там, наприклад, третя якась особіна намагається стравити, наговорити, А, оцей такий поганий для тебе, оцей, а потім, тому самому наговорити це саме тільки вже про тебе. Е, тут хочеться розглянути це по перше в двох питаннях е, в контекстах е, політичному, коли, наприклад, українців. Спокон віку стравлювали зі сходом. Ну мається на увазі схід та захід, північ, угу. південь, ну не лише в Україні, інші держави також можуть е можна це побачити. І в контексті також і езотериків, де, наприклад, там там, відьми, шамани собі на втіху, собі на свято намагаються стравити людей між собою. Ну, щоб, можливо, там деякі комплекси в собі там гамувати чи що. Як це все ж працює? Що ви про це думаєте особисто? Чи ви з цим не зіштовхувалися? Ну, дивіться, показова історія там, коли ти відкриваєш TikTok, ти бачиш і живих людей, і бот да, бот татаки, які є підбуренням якоїсь думки, яку зараз підхватить, та або інша сторона. І ось там не знаю, наприклад, хтось там виклав повідомлення про те, що там я не знаю там. ЦК когось запихали до буса. Наприклад, ну так сталося. Виклав якесь відео, зробив з цього приводу якийсь медіапрецедент і якийсь коментар. І от ми там бачимо. А а що ви думали, тільки Захід буде за вашу Малоросію, Галіму, там, наприклад, воювати? Ні, а тут підхоплюють, та ви, які ви українці, ви нам квартири у Львові по 50 тисяч здавали на початку 22-го, виганяли ага. нас і погнало, і поїхало. І там далі, Достатньо два-три вкиди для того, щоб. Ну все, типу. Це ж такі Ну, це жесть. ну так, це ж політичні уловки, це психологічні важелі. Тобто люди а ну, претен... претензійно. Да? А коли ти відкриваєш будь-яке відео, в тебе там продовжується мовний срач по поводу і без, був, ну, Типу прям зовсім. А, і причому, я ж кажу, там в переміжку там достатньо буквально одного, два-три боти. Для mm -hmm. того щоб запустити цю ціпну реакцію, такі штуки класно працюють, коли у, а, у... Якби політичному просторі у соціальному просторі країни є дійсно якісь загострені теми: теми, які ніхто не пропрацював, і про які ніхто не пробалакав, які ніяк не були обговорені у медіапросторі, які не були підняті. Там є образка на це, там є образка на те, і погнало і поїхало. І Це є методом маніпуляції. Це є просто методом маніпуляції. Все. От, З приводу штовхування в езотеричному ключі. Ну, Воно не зовсім так працює. Я, наприклад, серед своїх колег не знаю, хто хоче витрачати ресурс на те, щоб хтось там з кимось грисся із звичайних людей. А от стравити одну колегу з іншою колегою, це, так да, це, це, да, але це частіше за все відбувається дуже хитрим чином. Робиться магічний вплив, яка-небудь Порча, наприклад, і да. кидається вона на нінку. Але з повним мороком і ілюзіям, що зробила цю порчу не ти, а зінка. Mm -hmm. І у них починається оце, от ви зрозуміли, да, проти магічне протистояння обкидування гівном. Зінка не розуміє взагалі, що на неї летить якась відповідь, не зрозуміла, хтось і починає щось робити, там хаяти і так далі. Це пов'язано там і з конкурентністю, не тільки з конкурентністю комусь. А, хтось таким чином тренується, відпрацьовує, прибирає неприємних для себе людей. А у нас одна ізотерична спільнота в Україні, одна із найтоксичніших спільнот, яка тільки є. От, а серйоз. мені знає, це не тільки спільнота Саша. Саш в цілому, ну спільнота, назвіть як там сегмент бізнесу неважливо. У нас найтоксичні, одне із найтоксичніших ком'юніті, токсичніше нас або на рівні тільки який небудь шоу біз з внутрішніми такими самими розборками. От серйозно, який набито такий політика шоу біс ізотерики найтоксичніші а, чуваки, які зжеруть тебе за краплю людської там уваги, грошей або ще якоїсь історії. все через що які основні причини? Через те, що кожен хоче уваги, через це все відбувається Та багато причин. Насправді багато причин гроші, а власна там визнаність, бісить людина, закомплексовані люди і ще якась історія. Історія. потрібно там, не знаю викрити тебе у чомусь а викрити тебе у чомусь не виходить бо тебе немає у чому викривати значить потрібно mm. дати якийсь прецедент треба просто там обісрати з ніг до голови ну no. коротше вигадати якісь обставини це нормальна абсолютно нормальна історія а потім воно все всплуває. а потім у тебе є якісь заказні експерти шоу які тебе розвінчують повінчують причому це стосується не тільки езотеричної сфери там хтось копає під політику викладає скандальні статті це є методом впливу, до речі, для того, щоб потім твій опонент ці статті куди-небудь видаляв бігом бігав, або викладав контрстатті. Знаєте, типу. От. Так само там в якомусь, я не знаю, там езотеричному просторі заказуха, там хто кого перевірить, обісрати, зібрати якісь відгуки, прийти з ложним запитом, щоб ти не побачив, що він ложний, сказати, а ти нічого не бачиш, нічого не вмієш. Як і в шоу Бізі, а та спала з тим, а той мене обманув, а той скла мені в туфлі насипав на, там, перед виходом на подіум: а той, то, а той сьо, а той п'яте, а то й десяте. І так воно так, як, як було, так і є. Воно ну і працює, і, і буде працювати. На жаль. Ну я думаю, це не тільки я багато разів. Ми всі чули, що от українці без речів не можуть. Що це якби знаєте, в нас у душі. Оце от. Бо один з одним постійно сруться. Я не знаю, може зі мною зараз хтось не погодиться, але якщо не погоджуйтесь, то які у вас аргументи. А що хіба не так? Саш, от що, що ви про це думаєте? У нас постійні срачі постійно всюди, яку б ти тему би не підняв, свідомо чи не свідьо, свідомо? Знаєте, я от реально вам скажу просто по своєму елементарному прикладі. Якось я в телеграм-каналі людей запитав за на, ну чи в нас взагалі колись був в Україні президент? Саме той, який всім подобається. Там скільки коментарів туди накидалося, все, Мирослава, ти що хочеш, щоб люди сварилися? Ну а в мене було до людей елементарна е, відповідь: типу: А чому ви не можете так, щоб бляха не сваритися між собою? Чому у вас завжди якась желч починається? Ну це це просто ж капець. Саш, може ви розсудите мене і людей? Я не знаю, хто тут не так. Це стосується не тільки нашої держави, ну це ж не тільки питання України. У вас подібні срачі, класові відмінності, претензії один до одного. Вони притаманні в більше або в меншій степені в будь-якій країні. Будь-якій країні когось бісить сусід. Розумієте, типу держави там. Кого хтось сереться, там, я не знаю, які небудь словахи сруться, з якими-небудь чехіями, тому що колись були Чехословаччиною, повієте, і, і погнало і поїхало. ну я дуже умовно. Які-небудь да. серби ненавидять отих, а між собою вони ненавидять осих, і пішло по їх та сама історія. Абсолютно та сама історія. Давай давайте ми подивимося, що відбувається у штатах зараз на тлі підтримки або Палістини, або Ізраїлю. Тобто, ну от банально. А які срачі і треші відбуваються між демократами та е, е, республіканцями. республіканцями? Там вже доходить до мордобою просто. Якщо ти зайшов не в той штат, не в той квартал і сказав не там, де підтримують Трампа, що ти виступаєш за Каміло Харріс, там ну, тебе і зарізати реально можуть в якомусь навіть, неблагополучному районі. Ну, це ж не висвітляється, бо ми не там, бо ми бачимо своє. Чи нормальна у нас здорова атмосфера у суспільстві ні, не здорова, не нормальна. Вона обумовлена великою кількістю якби причин. Але якщо ми почнемо з вами їх перераховувати, то це перетвориться на психологічно-політичне шоу, яке затягнеться Та, на я години, тому що там і втома, і образа, і постсавкова історія з е, різними поколіннями? Ну коротше, різні вектори, і різне виховання і в кінці кінців різна релігійна парадигма, і різна класова історія, і різний рівень освіти, і купа, купа, купа усього. Ну, у вас є відповідь, як це можна вирішити? Ну, давайте хоча б в межах України. Якби давайте так, якби, мабуть, кожен би займався би собою і своїм власним розвитком в першу чергу, вчився медіаграмотності, отримував потрібний розвиток, а там, я не знаю, брав би фокус уваги на те. І які застарілі тенденції живуть у голові, да, які тягнуться із совку, і так далі, тому подібне. Якби, мабуть, кожен займався собою, а не розповідав, як треба жити його сусіду, було б набагато краще. Але я ж кажу, в мене є утопічний світ в моїй голові, який я, на жаль, ніколи не побачу. Це світ, в якому всі від всіх відібалися. Все, де люди займаються своїм власним життям. І коли голосують і коли роблять вибір, вони а, а, якби приймають це рішення свідомо. Спираючись на свій досвід, на свій рівень інтелекту, на свій рівень розвитку і фільтруючи перед ними зараз популізм, наприклад, красивий, mm -hmm. чи перед ними не популізм і риють набагато глибше, ніж просто поверхнево. Ой, класно, він зробив народну заяву, треба за нього голосувати. Це важливо, це не тільки про президента, да? тобто ну, і багато-багато таких от нюансів. От, Але, але багато mm. але цікаво, але чи. Цікавим був такий слід? Це вже бачите інше питання ну знову ж таки, як, як уже є. Ну мабуть, знаєте, я не бачу нічого цікавого у тому, що якийсь, якась закомплексована жіночка або закомплексований некрасивий мужчинка на дворі тикають в мене пальцем за колір там мого волосся, наприклад, або за кількість татуювань. Так, що нормальне волосся, татуювання Ну, зараз я трохи темніша. Зазвичай я яскраво червона і татуювання в мене достатньо на тілі. Виглядає достатньо неформально для деяких людей, які, мабуть, Чому? дуже хочуть, щоб ми ходили з вами в однотонній одежі, бо вони так виховані. І мені би було би, мабуть. Набагато мені було б не менш весело жити, якби не відбувалося от такого от момент. Мені було б не менш весело жити, якби хтось би не ліз би в мій особистий простір і не починав би мені розповідати, як я маю діяти, як я маю жити, що я маю говорити. Не писав би мені коментарі про мою звичайну українську розмовну суржикову про те, що Бо, взагалі та ви за освітою вчитель української мови так не можна говорити. Говорити, Олександре, ви не маєте права матюкатися. Ну, от банальний приклад. Мабуть, мені було б не менш весело жити, якби я не читала такі коментарі. Але ж людині є внутрішня потреба написати мені, ото все, і вилити оце, все своє, що їй наболіло, що вона собі дозволити не може. А вона собі дозволити не може матюкатися, їй так привчили. Вона так навчена. А вона не може собі дозволити це говорити. Вона має це висказати мені. Мені би не менш весело жилося, якби я такого. Не читала. Це от виключно моя така думка. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи і більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся. Пишіть мені, будь ласка, запитання. Чи дійсно магам не можна собі гадати магічити? Якщо так, то чого <гум> <гум> <гум>, можна вообще ніхто не забороняє це, звідки зараз поясню. у складності? Це ж як сапожник без сапог, у складності. Ти, якщо придзяти до якоїсь ситуації, ти собі об'єктивно розкласти таро не можеш, бо ти придзяти <гум> до якоїсь ситуації. Ти будеш бачити у картах або того, чого ти боїшся, або те, що ти хочеш побачити, бо ти не є об'єктивним. І за цього у нас є як ми сміємося між собою, як у у психологів супервізія з іншими психологами, так у нас є власні супервізії з іншими практиками. Коли ти звертаєшся до когось із колег, який не в курсі тонкощів в твоєї ситуації, і ти до нього приходиш як клієнт і просиш, щоб тобі там подивилося щось е -да у чому ти зацікавлений. Ну тобто, да там у питаннях я там не знаю життя смерті близьких, якщо ти відчуваєш, але тобі дуже не хочеться в це вірити, ти починаєш собі розкладати а там що попало, вилазить, і так далі, тому подібне. Те саме стосується магічних ритуалів, де ніхто не забороняє, будь ласка, але ж питання у тому, що частіше за все воно тобі і не треба. Тому ну я маю на увазі, воно тобі не треба, тому що ти розумієш, звідки можуть рости ноги там у а ти, практикуючи у тому, там чому в тебе немає особистого життя. Ти вже це все поколупав, попрацював. Ти вже розумієш, звідки воно тягнеться, звідки такі причини, чому, як. Якщо вони не є коде як компетенцію психотерапевта, то ти просто приймаєш рішення, розумієш, що це твої внутрішні процеси, і так далі, і робити собі щось там на того ж мужика просто є дурницею, тому що воно не спрацює. А не спрацює воно не тому, що ти не можеш собі чаклувати, mm -hmm. тому що проблема набагато більша і не така поверхнева, як у звичайних людей. Я більш там серйозна, глибока і так далі. Тому можна для себе і дивитися, і чаклувати. Я ж кажу, багато хто із практиків робить там собі. Якісь фінансові чаклунства ну можна дивитися на картах, так звичайно собі дивитися, і це типа все нормально, да? Ну, я ж сказала, пояснила ага. тільки що і чому, чому ми можемо побачити викривлену ага. відповідь? Якщо ми з вами предвзяті у якомусь питанні, якщо не предвзяті, якщо можемо подивитися об'єктивну ситуацію, то будь ласка, можна беремо, дивимося. Багато в моїх колег там собі щось підчакловує на гроші, на якісь потрібні знайомства і ще на якусь таку історію. На питання ж у тому, чи скористуєшся ти, чи там не скористуєшся. Ох. Хитрої теж, да? Ну, деякі так, деяким це не потрібно. Ну я от, собі де да, не да. дивлюся майже нічого ніколи вообще. а мені не цікаво. Це така дивна історія. Всіх цікавить їх майбутнє, а мене не цікавить. Ну тобто, от, то, живи, як живеш, і буде що буде. Да, я приблизно розумію, що як, куди, куди я рухаюся, куди воно мене закономірно приведе, я відчуваю там певні процеси. Мені не потрібно для цього там дивитися, да що там мені, куди і як так само, як я не роблю собі якихось особи особливих таких чаклунств, окрім там планових чисток, якихось таких от речей. Ну які там і постановок захисту, тобто я там не роблю собі на фінанси, на там я не знаю на кохання і ще на якусь таку історію, ну що воно мені просто не потрібно навіщо. Ну, я навіть чув, є такі випадки, що деякі практики собі там щодня роблять чистки. Прям собі, щодня регулярно. Чистки бувають різні, якщо ми говоримо просто про побутовим там момент очищення від там, наприклад, там важкого сну, там кошмару, або важкого робочого дня, коли ми там скрабиком крабиком сіллю з себе змили, так скажімо, клієнтські такі історії після серйозних магічних робіт. Да, я таке можу допустити, але так. чистки кожного дня ну давайте так. Це як приймати антибіотики по причині і без. От і коли в тебе і є хронічне там запалення і нежиті, коли його нема? Ну, трошки вже якби на параної якусь змахується. Ну так, кажучи, та. дивлячись щось... з того, просто, да, яким, яким, чим ми там конкретно займаємося, яке у нас навантаження, скільки людей через нас проходить кожного дня. чи може шаман, відьма, коротше кажучи, магічний практик вилікувати клінічно божевільну людину, чи це нереально? Не. Якщо ми говоримо з вами про клінічну божевільну людину, це питання хімічних процесів, нейронних зв'язків. Травмувань у роботі головного мозку, де ми з вами там якими-небудь медитаціями, це вам не тривожненьке яке-небудь легке розстройство, не важке, а саме легеньке, да або mm -hmm. які-небудь там, я не знаю, легенькі легенькі перевтоми або легенькі вигораннячка Ні, це ж не той випадок. Це на рівні фізичної хвороби. Це ну, цей запит, звучить рівно так же як чи можемо вилікувати рак в серйозній стадії або з Геймера або Паркінсу. Ну, Сподіваємось, в майбутньому з'являться якісь ліки навіть і від цього. Бо наразі ми це на шляху дякусь... до ліків від раку, уже на шляху. Mm. А Часто можемо бачити, там будь-де там я не знаю, там якісь там пресі, в якихось наукових матеріалах, що 에, шизофренія може бути даром, бо 에, там в думках психічно неврівноважених людей інколи можуть народжуватися якісь знаєте, такі оригінальні, геніальні навіть речі. 에, що ви про це думаєте? Давайте так із з точки зору, вот езутерки. Э, Ну, по перше, термін шизофренія як така він уже дуже дуже такий цікавий з медичної точки зору, тому що по факту це об'єднання ряду хвороб. Які можуть проявлюватися всі вкупі, а можуть проявлюватися певними, певними якимись моментами, це не одна хвороба. Там тобі різного роду розлади. знаєте, У мене складалося враження, я колись шуткувала, коли досліджувала питання там, деякі, які мене цікавили з психіатрії. Мені здалося на якомусь етапі, що ото все, що не могли приписати в якісь більш там конкретні діагнози, бо воно не підходило, їх всіх згрузили в, в підпункт шизофренія. розумієте, і під, знаєте, типу, все, що ми не змогли діагностувати або кудись пихнути, все запихали в шизофрені небо там усіляка різні, в залежності від стадії, шизотипічне, яке хочеш і там. Це така дуже цікава тема. Чи всі ти, ті, кого назвали шизофрениками, є шизофрениками, чи там дійсно є люди, яких колбаси дар, наприклад, а їм ніхто не вірить, вважає, що божевільний так, але відсотковість їхня невелика. От реально невелика. Частіше за все, це дійсно ну, хвороба. З приводу е е геніальних ідей <кхи> і так далі, і тому подібне. Дуже цікавий нюанс. Чому? Тому що робота мозку е змінена у людей із такими психологічними вадами, психіатричними верніше, вадами. Там змінена Передача інформації в корі головного мозку, воно змінено на фізичному і на хімічному рівні, і там навіть є дуже цікаві знаєте, грубо кажучи, тести на що ми з вами звертаємо увагу, на що буде звертати в умовах особливості своєї роботи мозку, шизоф... ну, шизофреник. Тобто у шизофреника буде цілком логічна, наприклад, розповідь, але просто викривлена точка. Початку цієї розповіді звідти і викривлена вся розповідь, да? як знаєте, криве дзеркало і так далі. Mm -hmm. от, з приводу того, що народжуються якісь особливі діти. Ну, частіше за все, більша частина діагнозів, які підпадають під загальне шизофренія, це спадкова історія. І ми говоримо про, на жаль, особилу, особливу дитину у рамках унаслідування від тата чи мами психічного розладу, а не від як якихось надздібностей. розумієте, от у чому. Якби бідосята велика, і е, тому да, якийсь не мінімальний відсоток людей, які дійсно е, мають неконтрольований дар і лежать, і їх капають там, і лікують, він дійсно є, але здебільшого це серйозні фізіологічні, хімічні психічні порушення на рівні роботи головного мозку. Ну, так, що щось в цьому є. Значить, це просто так не з'явилося про шизофренію. підсумок такий, Саш. Mm, ну, о, там. Я вам ще поясню, чому такий підсумок. Давайте так, тому що у нас за часів людства, і не тільки в Україні за часів Совку, і в різних куточках планети була така штука, як карательна медицина і карательна психіатрія. І дуже часто до психлікарень потрапляли цілком здорові люди, яких туди запихали навмисно за їхні політичні погляди або у цілях позбавлення від конкурента. І це було дуже важко доказати. Тому Mm -hmm. Що якщо чим голосніше ти кричиш у дурдомі, що ти нормальний, тим більше вірогідніше з тебе з тебе з ну тебе да, цього да, дурдому да, не випити таке да, да і от от у цьому ну, да, воно так знаєте, я так посміялася іронічно, але це знаєте, такий історичний смішок, просто який виривається у контексті такої серйозної розмови, і звідти тягнеться моменти ще того, що ти розумієш, що не всі ті, хто там лежать, може бути дійсно людиною, яка має відхилення, тому що під час 90-х, Лікарі психіатричних лікарень таким чином здобували собі нерухомість у одиноких яких-небудь старушок, бо ну, тоді запихували в е, сумасшедші дама абсолютно всіх підряд без розбору, накачуючи якимись медикаментами і тримали там руками. Це зараз система змінилася, але ж тоді це було повсімісненько. Купець, купець. Ну, така, бачите, історія що мурашки по тілу. Після цього я думаю, що наших друзів також після нашого випуску сьогоднішнього. Дякую, що ви нас, друзі, сьогодні дивилися. Ви були на Ютуб каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була шаманка Олександра Сейраш. Традиційні вподобайки. Всього всім хорошо. Пока.